Відновлення сил. Ті ж, що на Господа уповають, відновлює сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знають утоми. Ідуть уперед, не змагають. Ісая 40:31. Що приносить вам радість? Як часто ви задумуєтеся над тим, що може зробити вас щасливими? Чого ви прагнете? Як прогнати втому буденних подій? Зазвичай людину тішать якісь дрібниці. Для кожного це щось своє. Посидіти в тиші чи послухати музику, почитати книгу чи переглянути улюблений фільм, поспілкуватися з другом чи провести час на природі і тому подібне. Через швидкий темп життя ми втомлюємося, вичерпаємося. Через пережиті втрати ми наче втрачаємо здатність радіти і помічати важливі речі в житті. Ми, здається, настільки розчаровуємося і розтрачаємо всю любов і силу, що гадаємо, вони більше ніколи не повернуться. Ми виснажені, незадоволені, порожні, розбиті. У такому стані зникає і саме бажання шукати радість у тих речах, які раніше нам дарували задоволення. Та є той, хто здатен допомогти відновитись, набратися сил і віднайти радість життя. Святий Августин писав: «І серце наше неспокійне, доки спочине в тобі». Як це спочивати у Господі? Думаю, що він не мав на увазі відхід до Бога у вічний спочинок.
Августин у своїх пошуках Господа, а не шукав він його довго. У швидкоплинності та сумбурності днів і подій не міг знайти спокою у серці. Він постійно був у дорозі, у турботах, у відчуванні того, що він шукає щось, чого не може знайти, і що принесло б йому правдиву радість. Єдиний, хто може заспокоїти наше серце, це той, хто це серце створив. Лише Він може наповнити нас любов'ю, якої так не вистачає, дати сил, які вичерпались, надихнути радістю, якої, здавалося, б уже ніколи не відчути. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшення душам вашим». Матея 11, 28, 29. Ісус нас кличе, пропонує нам полегшення, заспокоєння. Нам потрібно зробити небагато, тільки прийти. Це ненав'язливе запрошення – крок до ліків від усіх духовних хворіб. Господь говорить, що здорові не потребують лікаря, лише хворі. Матея 9, 12. Хворі – це грішні. Переживаючи втрату або розчарування, чи залишаємося ми грішними? Часто ми себе жаліємо, нарікаємо, впадаємо у розпач, вважаємо, що так погано не почувається ще ніхто, і грішимо. Гріх – це завжди хвороба, а хвороба зв'язує, сковує, позбавляє можливостей. Які гріхи ми чинимо у моменти переживання втрати? Нарікання, смуток, апатія, розпач, недовіра до Бога, мала віра.
Як часто ми звертаємося до Господа? Не кажу про взивання «Боже, за що? Чому ти таке допустив?» Бо це нарікання, гордість, як таке могло статися зі мною? Я кажу про покорення. На все Твоя свята воля. Допоможи мені терпеливо перенести все, що зі мною відбувається. Покажи мені, що я можу навчитись чи здобути через цю ситуацію. Будь зі мною, кріпи мене, Господи. Все ж мало лише однієї молитви, самих прохань. Ми маємо приходити до Господа, зустрічаючись із Ним у святих таїнствах, визнання своїх гріхів, своєї немочі, прийняття святого причастя стане для нас джерелом сили, терпеливості, стійкості і такої потрібної радості. Господь передо мною завжди, тому що Він у мене по правиці, не захитаюсь. Тим-то радується моє серце, і душа моя весела, і тіло моє спочине безпечно. Псалом 16:8. Господь перебуває у нас. Він кріпить нас своєю силою, дає внутрішню радість, пересмак радості небесної. Ця радість має надприродний характер, бо походить із джерела радості, самого Бога. У ці моменти людина відчуває себе щасливою, попри всі негаразди в житті, бо підтримкою є сам Господь. Бог нам прибіжище і сила у нещастях, з'явиться з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би і земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Псалом 48, 2-3. І що частіше ми беремо участь у житті церкви, то більше у нас зростає Боже Царство, мир, спокій, любов, радість. Ми частіше відчуваємо Божу присутність і опіку. Господь нам дав життя, створив нас такими, як ми є. І лише Він може навести лад у всьому, вилікувати, відремонтувати наші розбиті душі, зцілити почуття. Відновлення наших сил залежить від пошуку тих дрібничок, кожна з яких дарує нам маленьку радість, відпочинок, творчість, спілкування. Усе це необхідне, корисне та все ж тимчасове, бо може набриднути. Правдиве відновлення наших сил є у Господі. Якщо кожну нашу справу робитимемо, пам'ятаючи про безмежне Боже милосердя і що ми перебуваємо у Божій присутності, радість примножиться, а життєві сили відновлюються. Господи, додай нам сили, що ми могли гідно з Тобою крокувати. Ми уповаємо на Тебе, Господи, будь з нами по всі дні нашого життя. Амінь.